Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні тут ми зібралися для тесту бренда, вірніше, продуктів бренда, які в мене вже лежать дуже давно. Я давно хотіла їх протестувати, але постійно виходять якісь новинки, і мені про них хотілося розповісти швидше. А отут, нарешті, я вже сижу, знімаю про те, що в мене вже лежить давно, це бренд Catrice. Сьогодні на огляд у нас буде ось така тональна основа True Skin. Думаю, всі її знають. Консилер True Skin я просто обожнюю неймовірною любов'ю. Але тут в Catrice вийшла ось така новиночка. Це консилер, який називається Cover Plus Care Sensitive Concealer Fragrance Free. Щось типу того, так. Тут по-українськи не пише нічого. Це ніби водостійкий консилер, щось типу того, ну будемо бачити. Потім дізнаємося, що він там робить. Далі в мене є ось така палітра у бордових відтінках. Це аналог Наташі Денони. Таку одну я вже користувала, і вона лежить тут у моїй щоденній косметичці. Ось така вона мені дуже подобається. Це відтінок 070, мій улюблений. А цей відтінок називається 060 Vivid Burgundy Look. Ну, ось такий у нас буде Burgundy Look сьогодні. До неї я взяла помаду, не знаю, чим я думала. Ось така помада, яка називається Fake Lips Volume Gloss. У відтінку в мене 90. Якісь ягоди не можу сказати, бо я вже тут розірвала. Також у мене є помада, ось така, це теж ніби новиночка, в такому градієнтній упаковці. У мене у 20-му відтінку Blushed Nude. Ось такий прекрасний відтінок, ви тільки гляньте на рельєфи. От помади Catrice я просто обожнюю неймовірно. Вони завжди прекрасні, запаху практично немає ніякого. І також в мене ще є нові рум'яна. Ось такі, вони були сатинові і матові. Сатинові в мене були, вони мені не дуже сподобалися. Я просто не дуже люблю такі яскраві. Ну, знаєте, це залежить від рум'ян. Ось ці, не знаю, будемо пробувати. 130-й відтінок Spice Peace Space, якось так, мені здається, вони з тальком. <clears throat> Також в мене є туш від Catrice, я ще ні разу не пробувала. Звичайна Glam and Doll False Lashes маскара. Так, відкриваємо перший раз. Тут ось така щіточка силіконова, лопаточка, я б її назвала би, чи як, не знаю, як правильно сказати. Будемо пробувати. І також в мене для вас буде розіграш. Розіграш ось такої палітри. Я ще ні разу не пробувала ці палітрочки, але просто я знаю, що я не буду користуватися, тож хочу розіграти серед вас. Вона абсолютно новенька, ось так виглядає. Ось така вона мені прийшла брудна, тому я, вибачте, якщо комусь щось таке прийде, я ні разу в неї не тикала, ви можете подивитися по рефілам, що вони всі ідеальні. От так. І умови будуть десь протягом відео, тож давайте дивитися його до кінця і будемо бачити, що у нас тут і які продукти. Також із своїх постійних я взяла ось такий Holiday Bronzer.
Holiday Skin, так, хайлайтер з квіточкою. Також я взяла ось такий маркер для брів і підводку з кісточкою. Давайте будемо пробувати всі ці продукти, бо мені вже давним-давно хочеться, особливо я дуже хотіла спробувати ось цей тон. У мене відтінку 002 Natural Ivory, можливо, хоч нарешті колись уже у мене буде Ivory. Я тут наробила ось таку біду, я випадково, чи він прийшов до мене розкручений ось так, я не знаю, він вилився. А завжди перевіряйте, в мене вже була така ситуація з дівчинкою, я їй відправляла тональний крем, якщо ти мене дивишся, вибач, будь ласка, мені до цього часу незручно, що так вийшло. Потрібно завжди перевіряти ось ці банки, які закручуються, бо він тут все забруднив, я спеціально не витирала, щоб потім показати вам, що може бути така біда, і застерегти від цього вас, бо реально от може вилитися півбанки, у дівчинки так вилився практично весь тональний крем, дуже сильно незручно і шкода, що так виходить. Давайте будемо наносити. От бачите, я ще ні разу не наносила, він абсолютно новий. Так, давайте сводч перший. Відтіночок ніби такий досить непоганий, світленький. Думаю, що нарешті, можливо, <laughs> мені підійде. Так, і буду наносити на обличчя, він досить такий рідкий. Боже, я накапала на кофту. Ну, чого я постійно це роблю? Так, ні, тут, знаєте, я спробую спочатку пальчиками нанести, відчути його текстуру. Ой, він світленький досить. Можливо, тепер буде тональний крем, яким я зможу розбавляти всі свої крема, а то з цим проблема. Бровки в мене вкладені гелем для брів і все. Я недавно зробила ламінування, не хочу їх сильно там мучити, щось з ними робити, тому відразу вклала гелем для брів. Так, обережно наношу, щоб уже нічого не капнуло. Я все підтушовую. Да, відтінок уже я взяла за світлий. Хочеться додати чуть-чуть бронзера якогось, бо я прям такий бліда поганка. У мене є також від Catrice бронзер з серії Holiday Skin. Зараз я його візьму і ми розбавимо ним цей тональний крем. Ось так виглядає цей бронзер. Він мене в таких випадках завжди супер виручає. Так, я ось так нанесла тонального крему і стільки ж додам бронзера. Ось так, напевно, навіть трошечки менше вийшло. І за пензликом від Top Face буду нашаровувати. Я замало нанесла бронзера, але хоч так. Ось цей пензлик я дуже сильно обожнюю. Всім вам рекомендую, придивіться. Це пензлик від Top Face. Дуже ним зручно працювати. Ось тут навколо брів і взагалі всюди.
Крила носа, корекцію наносити ним дуже-дуже зручно. Так, ну перекриваюча здатність в нього досить непогана. Я пройдуся тепер спонжем, зніму залишки. Так, тепер давайте я спробую нанести сам цей бронзер поверх, беру його і наношу. Це була літня лімітка. Я не знаю, чи вони досі продаються, тож придивіться, якщо вони ще є в наявності. Я купувала на Єзебрі. На пензлик набрала і ось так буду тушувати все обережно. Він досить мало пігментований, в принципі, тушується без проблем, іноді роз'їдає тональні крема. З ним треба бути досить обережним, але відтінок такий непоганий і тушується не проблемно. Цей тональний крем ніби поки не роз'їв. Пензлик поглинулося так немало, але нічого страшного. Для кремової корекції досить непоганий продукт. Ось так наношу і на рухому повіку. Хочеться ще трошечки-трошечки додати, оскільки не бачу його сильно. І відтінок досить непоганий. Мені подобається, як це все виглядає. Так, наніс. Ще раз все тушую спонжем. І ось тут на бокову поверхню лоба. Ну що, поки що ось так виходить досить непогано. В принципі, мені дуже подобається. Давайте тепер візьмемо консилер. Консилер в мене в 02 відтінку N. Так, все запечатано. Відкриваю разом з вами. Запаху практично немає ніякого. Так, відтінок такий непоганий. Ось так він виглядає. Не знаю, на якому моменті в мене зупинилася камера, але я нанесла ось такий консилер. Він по текстурі більш рідкий, як True Skin, і мені здається, такий більш водянистий, ось так. По пігментації він досить такий непоганий, але True Skin мені подобається трошечки більше, тому що в нього більш зволожуюча текстура, як на мене. Я люблю трошечки більш кремові, але давайте ми почекаємо, побачимо, що вийде в результаті. Оскільки спішити з висновками, думаю, що поки що не потрібно. А також я нанесла на брівки ось такий маркер від Catrice. Він із таким пензликом, це не фетровий кінчик, як по-українськи це буде, скажіть, будь ласка. Ось так виглядають його свочі. Я знаю, що в декого він може зеленіти протягом дня. У мене, в принципі, оливковий підтон і ось така зеленця мені не проблема, але я знаю, що він може зеленіти, прям зеленіти. Ось в мене на руці він окислився і вже позеленів. Напевно, я після цього відео вже його викину, бо на бровах виглядає красиво. Дивіться, нічого не помітно, я його трошечки нанесла, лише там, де волосинки. Можливо, ще трошечки дам йому шанс, спробую, що з цього вийде, а далі буде видно.
Тепер ми будемо наносити ось такі матові рум'яна Airbrush Matte в відтінку 130. Вони повністю матові, там було багато різних відтіночків. Це для мене щось таке незвичне, нюдове, я вирішила взяти. Це щось подібне до моїх улюблених від Han. Так, ось тут сводч. Вони красиві такі, знаєте, припилена роза, я би сказала би. Ось так виглядає їх сводч. Красивий відтінок. Давайте будемо пушистим пензлем ось таким пробувати наносити і побачимо, що вийде в результаті. Чуть-чуть вони пилять, але це такий пензель. Він просто натуральний і від нього іноді буває такий ефект. Оп, тут в мене бам, я впрацюю ручку і почну з цієї щічки. Пігментація, о, досить непогана. Я хвилююся, щоб тут не було плями, ну водночас ми перевіримо, як вони тушуються. Тональний крем я ще не припудрювала абсолютно, і ефект такий красивий, знаєте, натуральної живої шкіри. Він ближче до матового, але не наглухо матового, а натурально матового, такого ніби це ваша така здорова шкіра. Так, я нанесу ще от сюди на рухому повіку, я люблю робити так, і чуть-чуть на боковушки лоба. Ну, відтінок, чесно, дуже красивий. А може навіть ще додати трошки такий рум'янець, досить натуральний, і мені дуже подобається. Прям однозначна п'ятірочка по відтінку. Давайте відразу додамо хайлайтера. Ось такий хайлайтер. Я думаю, всі його знають. Хайлайтер з квіточкою. Це прям вау-бах. Ось такий в мене пензель для цього діла. Зараз будемо сяяти з космоса. От так я наношу. І відразу все підтушовую. Сяє він просто нереально. Це єдиний хайлайтер Catrice, який в мене є, і взагалі самий сяючий хайлайтер в моїй колекції. Я не дуже таке люблю, але як один продукт приб'ю, бо реально для мене дуже сильно вирвиглазно. Але як один такий продукт, просто я раджу його мати, коли хочеться бути супер яскравою, супер такою, знаєте, вау-бах, щоб всі побачили і всі зацінили. Так, давайте ще трошечки додамо ось такого бронзера. У мене у відтінку теж 0,20. В нього є запах, але, до речі, з часом він трошки вивітрився. На руку знімаю залишки і, от бачите, він літній мій варіант і досить такий пігментований, перекрила ним трошки рум'яна. І це я ще зняла на руку. Якби на руку не зняла, було б взагалі Так, на ручку знімаємо і додаємо. Я люблю бронзер, мені здається, я з ним виглядаю набагато більш свіжою, тому так, якщо комусь не подобається, вибачте, будь ласка. <laughs> Але я обожнюю, як в кадрі виглядає пудра від Enough. Просто, я не знаю, це така моя знахідка. Я від неї неймовірно кайфую. Enough Collagen, однозначно моя рекомендація. Нею можна поправити макіяж навіть ввечері, коли у вас уже все змилося, нічого немає. Просто берете цю пудрочку, припудрюєтеся і все виглядає прекрасно. Пори повністю зблюрені, перекриття додається і взагалі все просто супер шикарно і неймовірно. Я скажу, знаєте, що я б цей тон, напевно, би і не сильно припудрювала би, бо він і так виглядає дуже-дуже красиво. Так, поки що я дуже довольна. Давайте нанесемо ось цю помаду, відтінок. Просто я не знаю, чим Настя думала, коли його купувала. От такий відтінок, і це блиск. От так вона виглядає. Запаху практично немає ніякого, і я не знаю, чи він мені підійде на заставку. Давайте його нанесемо зараз. Я вже один раз пробувала наносити, він реально дуже комфортний на губах. І, в принципі, не такий уже страшний відтінок, коли його красиво нанести. Ну, ось так виглядає цей блиск. Не знаю, на що я зараз схожа, просто не знаю, але він насправді настільки сильно комфортний, настільки крута текстура. Я обов'язково собі візьму в другому відтінку. І ви гляньте на його пігментацію, да, вона напівпрозора, але він настільки чітко і красиво ліг, рівно, без олівця. Я змогла це зробити, це реально шок, просто величезний шок. Ну, мені дуже сподобалося. Давайте перейдемо до палітрочки тіней. Ось так вона виглядає. Тут бордові відтінки, можливо, навіть трошки осіння гама, але нам це не проблема. Давайте будемо свочити. Тут 5 відтінків, з них 3 матові і 2 сатинові або шимерні. Зараз ми будемо бачити, що це за відтіночки. Так, ось так, перший, другий матовий світлий, практично немає ніякої пігментації. Так, третій бордовий, красивий бордово-коричневий відтінок, четвертий шимерний такий бронзерний відтінок і п'ятий темно-коричневий. Ось так виглядають свочі. В принципі, досить непогано. Ці палітри круті по якості, вони класно тушуються, тут красиві відтінки, нічого не скажеш. Давайте будемо починати з... Сильно тут складки не зробиш ніяким. Давайте я в допомогу візьму ось цю палітрочку, якщо вже взяла, і наберу пушистим пензлем ось цей рожевий відтінок.
Я думаю, він нам сюди якраз впишеться і нанесу його в складочку. Оцей відтінок дуже красивий, він такий освіжаючий, я вам дуже сильно раджу цю палітру. В якісь поїздки, в макіяжі. Ви подивіться, я просто як-небудь наношу, пігментація тут шикарна, і от уже складка готова. Я взяла супер пушисту, без заморочок, скажімо так, супер пушистий, без заморочок, Настя говорить правильно, пензель, яким зробила класну тушовочку. Тепер буду набирати бордовий. Мені здається, ці тіні з попередньої палітри не осипалися, особливо матові відтінки, вони тут тушуються як масло, я би сказала би. Я відразу тушую і чуть-чуть заношу складочку. Так, струшую все, що можна, і трошечки додам в складку. Так, ну вже виходить досить красиво. Давайте ми візьмемо ось такий золотистий, ніби він якийсь золотистий, бронзовий, щось типу того рожеве золото відтіночок, і нанесемо його на рухому повіку. Ой, лягає красиво, окремими такими блискітками. В принципі, мені подобається. Але раз таке діло, давайте спробуємо нанести його на глітер, на іншу повіку, побачимо, чи буде якась різниця. Набираю глітер праймер від NYX і наношу його на ліве очко. І поверх буду нашаровувати ось цей шимерний відтінок. Приклею його на праймер. Я не можу сказати, що є якась сильна різниця, він виглядає трошки яскравіше, але якщо я нашарую на ось це око, то, в принципі, вони будуть однаково. Просто тут я бачу більше червоного пігмента, де був праймер, тут більше золотистого пігменту. Я не знаю, якось так мені здається. Давайте на маленький пензлик, ось такий, нанесемо самий світлий хайлайтерний відтінок у внутрішній куточок і побачимо, що з цього вийде. Ось так він виглядає, красивий досить відтіночок. Я наношу і продовжую по зовнішньому, по нижній повіці його. Вони абсолютно не осипаються. І на маленький такий пензличок, який наносила хайлайтер, нанесу от сюди, по центру саме світленький відтіночок, щоб зробити теж такий маленький ніби блік. Не сильно його тут видно, але при переливі він буде кидатися в очі. Так, тут у нас ще залишився темний коричневий відтінок в цій палітрі. Давайте ми його на скошений пензлик, ось такий з натурального ворсу, я наберу і спробую їм промалювати щось подібне до стрілочки.
Да, пігментація, ви тільки гляньте, от, і відразу стрілка вималювалася. І ще й цей пензлик дає можливість підтушувати. Давайте я візьму маленький, саме який в мене є. Це ось такий пензлик від Essence. І спробую промалювати внутрішній куточок. В принципі, тіні супер пігментовані. Давайте я ще і ось тут намалюю стрілочку. Ну от, нічого ніде абсолютно не осипалося. Мені аж не хочеться додавати чорної підводки, абсолютно жодного осипання. Ну, це якийсь кайф, я нічого не можу сказати. Красиво вийшло, мені, в принципі, подобається. Давайте ми перейдемо відразу до туші і побачимо, що вийде в результаті. Так, туш ось така, сама популярна у Catrice, мені здається. Glam and Doll, запаху немає практично ніякого. Щіточка досить колюча, прям підколює мені війки, але красиво їх прокрашує, робить пушистими і видовжує. Так, зараз я побачу, що вийде в результаті. Ну, розчісує вона їх шикарно, видовжує теж шикарно, підхоплює кожну війку і підкручує. Це те, що вона підкручує, це однозначно. Зараз побачимо, що вийде в результаті. Можливо, це моя нова улюблена туш після Burgundy пари. Якби була коричнева, я би... Так, ось тут з центра вже починає з'їдатися помада, чи що я бачу свій пігмент губ. Напевно, що не знаю. Зараз побачимо, поки я ще нафарбую вії. Тоді аж ми перейдемо вже до нової помадки. Так. Нижні нею прокрашувати дуже зручно. Ну що, поки ось так виглядає, прикольно. Мені подобається. Ну що ж, ця туш дає можливість себе нашарувати, підчесати, і в мене вийшли супер пушисті і красиві війки. Я прям задоволена. Макіяж реально мене тішить. Не знаю, чого, так стираю помадку. Тінта абсолютно ніякого не залишилося. Підтушую і швиденько оформлю контур губ олівчиком ось таким від NYX. Що, давайте перейдемо до помади. Так, сводч десь тут на руці зробимо. Да, вона кремова, ось така нюдова. Зараз в моїй колекції реально багато різних таких кремових помад, і я ними якраз і користуюся. Красивий нюдовий відтінок.
Прям неймовірно красиво підійшов мені під цей макіяж, дуже класно вийшло. Я реально кайфую, але давайте раз таке діло, ми в серединку додамо трошки цього блиску. Побачимо, що з цього вийде, якщо ні, завжди встигнемо стерти. Зробимо такий модний омбре-ефект. Ніби нічого так виходить, да? Мені подобається. І блиск не такий вже й поганий, як нам здавалося з самого початку. Но на губах він реально комфортний. Просто кайф, макіяж вийшов дуже крутий. Мені здається, ось це прям я, і це супер красиві мої відтінки. Я не знаю, як так вийшло. Я не планувала і дуже довго тягнула з цим оглядом, бо мені не хотілося, але це прям просто прекрасно, ви тільки гляньте. Ну і що ж, прийшов час конкурсу. Комусь із вас достанеться ось така Pro Palette Peach Origin, мені так здається, вона називається, з ось такими красивими відтінками. Тут є як і акцентний ось такий синій, і в основному це нюдова палітрочка. Якщо ось так закрити, це буде нюд-нюд, і ось цей синій просто робить трошечки якусь ізюмінку. Я думаю, така палітрочка буде для кожного якоюсь знахідкою, якоюсь паличкою-виручалочкою, яка теж в таких теплих і нейтральних коричневих відтінках. Це просто моє улюблене, тож умови будуть, як завжди, прості. Підписатися на мій інстаграм, підписатися на мій телеграм-канал, також поставити лайк цьому відео, написати коментар і написати, як завжди, чому саме вам потрібна ця палітрочка. Одного разу в честь свята я відправила дівчинці, яка не виконала всі умови. Якщо цей раз буде хтось, хто не виконав всі умови, я не відправлю. Вона підписалась на мене і написала, звичайно, що я це побачила, кажу, вибач, ти не підписалася. Вона попросила вибачення, просто реально був новий рік, і я захотіла людині зробити свято. Знаєте, це не дуже приємно, коли ти кажеш, ну все, ти не виконала, давай до побачення. Але на цей раз я так зроблю, тому я вас попереджаю, будь ласка, виконуйте всі умови. Давайте будемо чесними і вигравати по правилам. Мені це ніхто не присилає, я це купую сама і для вас це роблю, тож будьте, будь ласка, з повагою до мене, і якщо не хочете, не приймайте участь, дайте можливість виграти тим, хто насправді цього хоче. Тож бажаю удачі і хай вона буде саме в того, хто її насправді заслуговує. І давайте по продуктам.
Перше, це ось такий тональний крем. В принципі, він класний, 02 відтінок досить світлий, він красиво лежить, в нього середня перекриваюча здатність, нікуди не провалився, не підкреслив мені пори, досить красиво виглядає і, в принципі, питань до нього немає ніяких, класний тон, можливо, однозначно можу його радити, не даремно всі про нього говорять, що він крутий. Консилер теж непоганий, але True Skin мені подобається трошечки, трошечки більше, він класно працює, в нього приємна текстура, в принципі, можу вам радити, хороший консилер, якщо вам потрібен, будь ласка, придивіться. Так, блиск для губ – це просто любов, я вже його запхала в свій щоденну баночку, просто виберіть класний відтінок. По текстурі це щось таке неймовірне, це таке приємне, кремове, зволожуюче, дуже крутий продукт. Реально губи він мені настільки напитав, класно, однозначно класно, я вам дуже сильно рекомендую, будь ласка, придивіться, але виберіть тільки не 0,90 відтінок, бо це відтінок бабки. Те ж саме можу сказати про ось таку помаду Shine, як вона там називається? Shine Bomb Lipstick, в мене 0,20 відтінку, нюдовий, крутий такий бежевий відтінок, нейтральний, він не холодний, не темний, більше, напевно, в теплиночку, але дуже-дуже красивий відтінок і дуже-дуже красиві відтінки палітр ось таких. Ну, з ними легко працювати, просто береш і малюєш. Супер пігментовані, класні відтінки, які тушуються, абсолютно не лягають плямами, досить непогані шимери, да, це не щось супер вау, але вони класні і вони робочі, і я думаю, це саме головне, що нам потрібно ще від продукту. Те ж саме можу сказати про рум'яна, красивенний відтіночок, дуже він мені сподобався, гарно виглядає, нічого ніде не підкреслює, він повністю матовий, 130-й, вірніше, відтінок. Якщо не сподобався такий, виберіть інші рум'яна, у Catrice взагалі шикарні, так само, як і бронзери, і хайлайтери, довго говорити не буду, бо вже 150 разів показувала. Ну і ось ця штучка, рідкий бронзер від Catrice теж класний, люблю його, придивіться до нього, він дуже часто мене виручав. Ну і в принципі все. Я думаю, огляд вийшов такий цікавий, скажімо так, продукти реально варті уваги. Я однозначно рекомендую вам придивитися, і якщо вам сподобалося, якщо ви взяли щось для себе, буду вам безмежно вдячна, якщо ви поставите лайк, підпишетеся, і взагалі за будь-яку активність буду безмежно вдячна. Я всіх люблю, цілую і до скорих зустрічей!